Як живе малолюдне село Хвойне Краснопільської громади? Сумчан запрошують поділитися хвойними деревами для підопічних контактного зоопарку. Вночі 10 січня російська армія здійснила 4 обстріли прикордонних населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 14 вибухів з мінометів. Обстрілів зазнали Середино-Будська, Есманська, Свеська, Зноб-Новгородська громади. Про це повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації.
Дуже боляче і важко дивитися рідним своїх побратимів в очі, тому що у них так в стані афекту з'являється купа питань, чого ти живий, а мій чоловік та мій син ні. Це саме найважче, що цьому ти нічого зробити не можеш. Втомлює особливо найбільше, коли попадаєш в цивільний світ. Дуже важко на це дивитися, що окрім тебе нікому воно більше нічого не треба. Там війна закінчується, закінчилась, мабуть, і не почавши. Люди живуть, ні за що не переживають, їм це все не потрібно. Особливо їхні фрази «ми не народжені для війни, нас перший день на війні уб'ють, нам нема там що робити». Ну, ми ж також прийшли сюди не навчені, поступово навчалися і поступово виконуємо свою роботу. Тому місця для всіх хватить, <laughs> навчання відповідні проведемо, тому хочеться запросити всіх.
Село Хвойне розташоване у глибині Краснопільської громади серед соснового лісу та ялинкових лісосмуг. До найближчих сіл 4 кілометри. Місцеві жителі кажуть, пощастило, що сніг випав, інакше дістатися сюди було б важко. Офіційно у Хвойному зареєстрована одна людина, вона живе у родичів в іншому селі. Але Хвойне населене, зараз тут мешкає кілька людей, розповіла староста Самотоївського округу, до якого належить село.
25 житлових будинків в цьому населеному пункті зараз. Ну, на весняний літній період тут проживає більше осіб, приїжджають сюди, а зараз на зиму залишилось тільки 5 чоловік.
Тетяна Вихрова родом з Хвойного. Її забрали у Суми в дитинстві, коли треба було йти до школи. У Хвойне Тетяна Яківна повернулася, коли пішла на пенсію. Батьківський будинок, господарство – все це треба було доглядати. Чоловік пані Тетяни їздить на роботу у Суми, жінка займається домашніми справами.
Топить, дрова принести, водички принести. Хоча в нас і колонка є, але в колонки якось мало води.
Недостаточно. Колодязь у нас близько через дорогу, хорошо. Літом в мене цвіти. Рози – це моя, так сказати, отдушина. Я дуже люблю цвіти.
Щоб подзвонити, треба виходити на город. Інтернет теж доводиться ловити, розповідає жінка. Хліб сюди не возять, за продуктами їздять самі, у Суми або в сусідні села. І це не просто, бо дороги погані, каже пані Тетяна.
Нема дороги до траси далеко. У нас там була переходочка, її рибхоз воду то набирають, то замерзає і льодом провалилася, ніхто не поможе її підняти. Отак. Ну, трудно, далеко обходить стави кругом. На трасу, по дамбі, де стави. Ну, півчаса, смотря які ти, 45 минут до траси там. По времени маршрутка.
Пані Тетяна згадує, як в її дитинстві у Хвойне приїздила автолавка, і це була подія для місцевих жителів.
Була автолавка. Це так було прикольно. Я ще маленька була. Приїжджала, це ж автолавка, привозили, сітро називалося. Іногда Байкал, іногда, ну, різний лимонад, хліб привозили, одежду. Ось машина автолавка. Вона приїжджала, ну, раз в неділю, може, два рази в неділю. Ну, не часто. Ну, зато скільки людей сходилось, дітей. А хліб який вкусний привозили, хрустящий. Пах взагалі, як на все село.
Хвойне тоді було хоч і невеликим селом, але усі 25 дворів були заселені, згадує жінка.
Всі були обітаємі і в дворах. Ну, четверо, мабуть, троє саме менше було, а так по шестеро, семеро людей жило. Дітей дуже багато було. А так роз'їхались, заміж повиходили, скільки свадіб згуляли. Батьки наші ж ходили сюди на роботу, їздили в Суми, хто в колхозі робив.
Подружжя Вихрових часто відвідують діти, онуки і самі їздять до них. Але все одно спілкування не вистачає, каже пані Тетяна.
Самотня. Трудно, самотня. Особливо трудно, коли внуки, діти приїжджають. Весело, шумно. А потім вони всі уїжджають, і чоловік на роботу їде. І я остаюсь одна і стою, провожаю їх. От тоді печалька страшна.
Повертатися у місто подружжя поки не збирається.
Війна, якось тут тривоги, тут мені чого-то спокійніше. Чутно, чутно стріляють везде, у нас по кругу чуть везде. Отак от по кругу везде, де населені пункти от здорові. Те, що в нас передають, де обстріли, все чуть. І сьогодні ж стріляли. Чуть. Поначалу, то як почалась тільки війна, дуже сильно страшно було. От снаряди летіли прям чуть ли не над головами, отак свистіло.
Ховались. Дуже холодно, холодно, холодно. А в погрібі теж страшно. Аж земля двихтить, коли ото стріляли і взривалося. Ну, до нас не дійшли сюди.
Хоча взимку у Хвойному живе кілька людей, більшість будинків доглянуті. Сюди приїздять на літо нащадки колишніх мешканців і дачники. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Вівці, кози, в'єтнамські поросята та інша живність дружно вживаються поруч, розповідає працівниця контактного зоопарку «Бабусине подвір'я» Світлана Пономаренко. Жінка додає, тут у кожної тварини своя історія.
Це наша зірка, зірка нашого подвір'я. Декоративний кролик Кузя. Нам його принесли його хазяєва, які раніше з ним співмешкали, бо у всій родини алергія. Тому його принесли до нас, його провідують, підготовують. Він дуже-дуже ручний.
Контактний зоопарк «Бабусине подвір'я» приймає хвойні дерева на їжу для тварин. Сумчанка Світлана Разуваєва каже, разом із домашнім улюбленцем часто приходить до міського парку, але про таку ініціативу не чула.
Принесемо разом зі своєю собачкою. Будемо гуляти і принесемо. Кожного ранку приходимо, і це у нас такий ритуал зайти подивитися на козочок, на свинок, <laughs> це дуже гарно.
Цьогоріч люди мляво долучаються до підгодівлі тварин хвойними, ділиться Світлана Пономаренко.
Раніше у нас було дуже багато, заставлене все подвір'я було заставлене ялинками. З кожним роком у нас все менше і менше. Тваринкам не вистачає цих вітамінів, тому ми закликаємо і турбуємося за навколишнє середовище. Приносьте нам. Ми і нагодуємо ялинками, і обігріємо їх взимку.
За 20 хвилин звірі встигають з'їдати одну ялинку. Деякі вживають одразу, інші ще з годину граються, розповідає пані Світлана. Додає, приносити дерева можна з 10 до 15 години. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.